Розглянемо з вами списки, це змінювані послідовності в мові програмування Python. І пригадаємо з вами те, що ми вже розглянули з вами прості типи даних. Це цілі числа, тип int, дійсні числа, тип float, рядки, тип str та логічний тип даних bool. І величина простого типу містить тільки одне значення. Але в житті нам постійно потрібно працювати з наборами значень, даних, об'єднувати їх за певними ознаками, так, і опрацьовувати їх за певними критеріями. І для опрацювання сукупностей даних в програмуванні існують структуровані типи. Один з них список. Величина структурованого типу може містити множину значень, тобто складатися з більше ніж одного значення. І список, позначається в Python, це упорядкований набір об'єктів різних типів чисел, рядків, списків тощо, який можна змінювати. Списки беруться у квадратні дужки, а його елементи відокремлюються комами. Так, щоб створити змінні типу список, можна створити зміну і присвоїти її значення пустих квадратних дужок. Список може складатися з дробових чисел типу float, список може складатися з рядкових значень, так як ми бачили в попередньому прикладі, і список може складатися з різних даних, тобто містити як і значення рядка, як і значення цілого числа, дійсного числа, навіть список може містити в собі інший список. Можна список уявити як полицю, на якій розташовані деякі об'єкти. І розташували на даній поличці в певному порядку якісь фігурки. І для того, щоб додати елемент до списку, можна використати метод append. Даний метод він додає елемент в кінець списка. Для того, щоб додати, ми маємо вказати програмі, до якого списка ми маємо додати даний елемент. Тому ми вказуємо назву нашої змінної. У нас вона от list три. Методи викликаються через крапочку і вказуємо назву метода. І в дужках даного метода ми вказуємо елемент, який ми хочемо додати. Даний елемент додає елемент в кінець списка. І після того, як ми виведемо на екран даний список, ми отримуємо ось вже з вами новий список з новим елементом. Додати елемент можна тільки до вже створеного списка. Можна його на початку програми зробити порожнім, ну і далі наповнювати. У нас є список, який на початку програми у нас він порожній. Далі циклом for ми генеруємо проміжок від одного до одинадцяти. Кінцеве значення параметра функції range, воно не входить в даний проміжок. На кожному повторенні цикла ітерації ми будемо брати наше значення ось змінної і, яка виступає лічильником в даному циклі. Дана зміна і буде змінюватися від одиниці до одинадцяти, але не дорівнювати одинадцяти. І от методом append ми в середині дужках вказуємо, що нам потрібно додати і в який список.
Запущу. І от вивівся список наш. Можна перевірити, чи є в списку певний елемент. Для цього нам допоможе операція in. Операція in працює наступним чином. Ми вказуємо, яке значення хочемо перевірити, чи є в списку. Вказуємо дану операцію in і послідовність, яку ми хочемо перевірити. І результатом даної операції завжди є логічне значення типу bool, true або false, істина чи хиба. Визначимо, чи є в списку letters елемент A. У нас є от список, який складається з літер. І ми перевіряємо, літера А є в списку letters. Якщо так, то виводимо так. Інакше, якщо немає даного елемента, так, тут подвійні візьмемо дужки. От, в списку немає. Так, є. Давайте якесь інше значення, до прикладу, Q. Ось так. От елемента Q в списку немає. Списки є впорядкованими послідовностями, тому можна отримувати доступ до її елементів за їхніми індексами, добувати зрізи, вимірювати довжину списка, і нумерація елементів починається з нуля. Номер кожного елемента списку – це є його індекс, тобто порядковий номер. Дані номера, його, їхні індекси в списку, вони завжди починаються з нуля. Тобто найперший елемент в списку має порядковий номер нуль. І якщо ми хочемо звернутися до якогось елемента з списка, ми вказуємо ім'я змінної списка. Далі в квадратних дужках вказуємо його індекс. Якщо, як тут в прикладі ми вказали індекс нуль, це у нас перший елемент. В даному прикладу виведу з от, списка letters ось нульовий елемент і другий елемент. Бачимо, що отримали літеру E, це от перший елемент, другий елемент у нас літера А. От. Зріз списку теж є списком. У прикладі для отримання елемента списка вказано його індекс, тому отримано значення типу string. У даному прикладі у нас от список, який складається з рядкових значень. І якщо от ми звертаємося по індексу елемента, ми отримуємо от саме значення, яке стоїть за даним індексом, елемент типу string. Але якщо ми хочемо зробити зріз і отримати в зрізі самий список, ми маємо звернутися наступним чином. Зрізи ми використовували в рядках, отримували підрядочок з рядка, фрагмент рядочка. В списках так само можна отримувати зріз, частину списка, але для цього нам потрібно вказати через двокрапку суміжні індекси. Тобто я захочу от даний нульовий елемент, то я маю вказати, що нуль, двокрапка один, два, двокрапка три. І ось такий результат у нас буде. Якщо от ми вкажемо, наприклад, третього, Ось, і ми отримали зріз, який буде складатися от з нульового, першого, другого. От третій елемент в даний зріз не попав. Яке б кінцеве ми значення тут не встановили, воно не буде входити в зріз, який ми хочемо отримати. Тобто, на відміну від рядків, списки – це змінювані послідовності. Тобто елементи списка можна змінювати, вилучати, додавати нові. Якщо от на початку програми у нас був створений список з іменем list, і він складався ось з чотирьох елементів. І по ходу програми ми вказали, що нам потрібно додати до списка ще якийсь елемент. Ми можемо не тільки використовувати метод append, додавати елементи в кінець списка, ми можемо і замінювати попередні елементи з списком. Ми вказуємо ім'я змінної, далі в квадратних дужках звертаємося до індекса і присваємо даному індексу нове значення. От ми вказали, що перший елемент в даному списку має дорівнювати м'ячу. Отримуємо то, що перший елемент тепер буде мати значення от м'яч. Програмний код, який реалізує дану дію. Ми можемо змінювати не тільки поелементно елементи в списках, ми можемо змінювати і послідовність елементів у списку. До прикладу, у нас є от список L S T, який складається з цілих чисел. І нам потрібно замінити перші три елементи нулями. Ми звертаємося до даного списка, вказуємо в квадратних дужках не індекс одного елемента, а вказуємо ось дану послідовність, тобто у вигляді зріза, тобто з якого і до якого елемента нам потрібно це зробити. Тому от якщо от нам треба з першого по третій включно, ось це оці числа замінити, то нам потрібно вказати, що от до елемента з індексом три потрібно присвоїти дані значення. Виконали дану дію, вивели результат на екран і отримуємо ось даний список. Так, як і над рядками, над списками можна виконувати операції об'єднання та повторення. Об'єднання – це операція, яка задається символом плюс, повторення – символ зірочка. Об'єднання, тобто береться два списка і склеюються між собою. Повторення, то ми беремо ось якийсь список, через зірочку вказуємо кількість повторень даного списку. От у нас є один список, другий список, і нам потрібно зробити з даних двох списків один. Ми використовуємо операцію об'єднання, склеювання, і в результаті отримуємо ось один суцільний список, який складався з двох списків. Списки дуже корисні в програмах, у яких потрібно працювати з сукупностями даних, наприклад, таблицями там, спортивних змагань. І, як бачимо, використання списків дозволяє опрацьовувати в циклі всі елементи за єдиним алгоритмом.